У нас утворилася петля, пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, це петлі підйому. один, два, три. Вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачкові три петлі. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, три стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Повинні пров'язати ще сім стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. З'єднуємо перший рядочок. Ми пров'язали одну повітряну петлю, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок. Наша петля зараз є ось тут, з цього стовпчика з накидом. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, сюди пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Сюди під низ під цю арочку пров'язували. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом. один, два, три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Накид. Першу арочку ми пропускаємо, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом, чотири повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали чотири повітряні петлі, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Маємо перейти сюди під низ під арочку. Під низ під петлю вводимо гачок, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом. один, два, один, два, три. Повітряні петлі є, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
Пров'язали три повітряні петлі, з'єднуємо третій рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми повинні перейти знову сюди під низ під арочку. Вводимо гачок під низ під петлю, перетягуємо через дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом. один, два, три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Під низ під ту саму арочку. один, два. Пров'язали два стовпчики з накидом, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо останній рядочок. Витягуємо гачок з петлі, петлю видовжуємо, вводимо гачок в третю петлю, але з виворотного боку. один, два, три. Ввели. Повертаємо виріб на виворотну сторону, вводимо гачок в петлю, Перетягуємо її через петлю. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і цей кінчик ниточки заховуємо з виворотного боку. Наша зірочка готова. Дякую всім за увагу!